Доброго дня, друзі! Приїхала до мене радіостанція, досить така цікавенька. Бачимо I P шістдесят вісім waterproof. Водонепроникність, заявляє виробник, десять ват потужності. В общем, радіостанція огонь, як то говориться. Радіостанція це у нас Radtel R T чотириста дев'яносто п'ять. Давно вже я хотів її заказати в китайців. Ось така от коробочка приїжджає. Ну, стандартна для Radtel. Тільки тут, бачите, така наклеєчка наклеєна, там щось по-китайськи пише. Навіть щось зв'язано з R T чотириста сімдесят ікс. Не знаю, правда, що саме тут зв'язано, ну але нічого, давайте відкриємо. Подивимося, що у нас тут є. Ось така інструкція. На різних мовах: англійська, німецька, французька, іспанська, італійська. Ні української, ніякої нам такої більш зрозумілої тут нема. Ну, така досить подробна інструкція, так можна сказати. Скільки тут сторіночок? п'ятдесят три сторінки. Гарна така книжечка досить. V H F, U H F, F M трансивер. Ну і бачимо, Radtel, в принципі, виробник досить непоганий. Так, є ось така двохдіапазонна антенка. Що у нас тут пише на ній? сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста сімдесят мегагерц. Ну, давайте поки відложимо коробочку на бік. Зразу, і поки я її вже в руки взяв. Е, довжина у неї двадцять сантиметрів. Досить гнучка. Давайте зразу провіримо, де вона в нас працює, в яких діапазонах резонує. Тобто, ну, от двохметровий діапазон, як бачимо, є нижній. Так, самий менший у нас К С Х один і один на сто тридцять дев'ять, тобто резонує вона у нас на двох метрах на сто сорок п'ять п'ятсот. Да, на сто сорок п'ять п'ятсот це буде трієчка. Досить така, досить нехороша антена, можна сказати. Давайте подивимося на сімдесятці. Ну, на сімдесятці справи у нас кращі. Е, самий менший резонанс. Ну, воно, бачимо, воно, воно міняється, звичайно, той резонанс, але плюс-мінус воно вже так і буде. чотириста тринадцять мінімальний, навіть чотириста десять. чотириста десять мінімальний. І на чотириста тридцять два. Так, на чотириста тридцять два. дев'ятсот у нас буде, ну, два К С Х. Тобто на сімдесятку воно ще в нас піде, як то говориться. Ну, давайте то на бік поки що. Так, ось такого плану кліпса.
Так, зараз, бо там болтики, щоб не погубилися, то потім не закріпиться кліпса. Кліпса ось такого плану. Пластикова, хороший пластик, металічна основа. Питань до неї, як говориться, немає. На бік. Так, далі у нас є кабель Type-C на Type-A для зарядки. Нагадаю, що радіостанція у нас має Type-C зарядку. Стакана вона не має, хоча має місце під посадочний стакан, та якби. Ось, бачимо, коробочка вже порожня. Давайте її на бік і подивимося сам приймач. Приймач ось такого плану. Давайте я зразу накручу антенку. Від гріха подальше, як то говориться. Наклеєна у нас така ось транспортировочна плівочка, яку можна зняти, в принципі. Так, що ми бачимо по краях радіостанції? Тут у нас кнопочка пі ті ті, пластикова, але нажимається досить так гарно. Дві резинові налаштовувані кнопки, які можна налаштувати з радіостанції або через комп'ютер. З цієї сторони у нас нічого. Так, з тої сторони у нас що? Що у нас тут є? Зараз вам покажу. От, блін, закручено. А з цієї сторони мусив іти за більшою викруткою, бо було закручено дуже сильно. Так, оп, чуть не загубив. От, блін. Так, дивіться, з цієї сторони у нас кенвудовський роз'єм. Стандартний для підключення гарнітури, тангенти чи кабеля для програмування. Нагадаю, що кабель для програмування йде звичайний від Baofeng любого. Тобто проблем, я думаю, в радіолюбителів з тим не буде виникати. І ось така кришечка, бачимо, з резиновою прокладкою. Ущільнювач такий. Радіостанція в нас має вологозахист по заявленням виробника. Ну, провіряти я цього, звичайно, не буду. Але я думаю, що якісь невеличкі бризги води, там таке щось невеличке, вона би мала витримати. Так, зверху самої радіостанції в нас є вмикач
Welcome. Frequency
радіо, самої радіостанції. Тут зразу є регулювання гучності. Є світовий індикатор, який буде в нас горіти ось червоним, коли ми передаємо, і зеленим, коли в нас радіостанція буде щось приймати, якийсь корисний сигнал. Е, давайте ще про роз'єм скажу. Роз'єм антени в нас стандартний ес ем а Male, антена ес ем а Female. Ну, тобто стандартні, як стандартно в китайських радіостанціях, Baofeng і всіх решта. Тобто, якщо ви маєте якісь хороші антени до Baofeng, сюди вони вам точно підійдуть.
Так, переходимо на задню кришку радіостанції. Тут у нас батарейка. Батарейка досить хорошого об'єму, зараз ми так само до неї перейдемо. Плюс великій радіостанції, бачите, є в нас Type-C роз'єм для заряджання. Зарядний струм приблизно до одного ампера, що досить непогано. Так як тут виробник заявляє два і вісім, якщо я не помиляюсь, е- міліампер годин. Тут, а тут вона є та ємкість навіть трошечки більше. Це дуже в нас буде непогана автономність. Є світловий індикатор, ось тут бачимо, який у нас так само горить червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. З цієї сторони ми можемо витягувати батарейку, отак піднімаємо вверх і витягуємо батарею. Давайте почитаємо характеристики батареї. Модель R T шістсот тридцять B. Мені здається, що тут батарея підходить від Radtel шістсот тридцятого. дві тисячі вісімсот міліампер. Тут десь дві тисячі дев'ятсот я заміряв уже. Батарея така досить масивна. Бачимо, тут гарні кон-, е, такі є місця для посадки кліпси. Металічні, не пластикові. Латунні втулочки запресовані. Все досить гарно зроблено. Made in China. Так, дивимося тепер всередині, що в нас пише. А всередині в нас пише модель R T чотириста дев'яносто п'ять, Multibands, вихідна потужність десять ват. Ну, нічого такого більше тут не написано, хіба що бачимо прорезинену контактну групу. І більше нічого цікавого. І защолкується все так само елементарно і просто. Далі дивіться, клавіатура в нас, клавіатура в нас резинова, така досить хороша. Гарно нажимається, чітко, без всяких проблем. По величині радіостанція, ну, в мене рука невелика, але в руці вона лежить досить і досить непогано. Звичайно, вона не є маленька, бо батарея і потужність десять ват. Це все потребує, як то говориться, об'єму. Так, давайте вам замірюю саму радіостанцію. Так, це в нас виходить десять з половиною сантиметрів висоти, не рахуючи, кажу, хотів сказати, валкодера, не рахуючи регулятора гучності. По товщині десь шість з половиною. Тут бачимо такі виступи. Ну, вона досить гарно так виглядає. Хороший пластик такий, ну, якісно, якісно. Так, і по товщині, не рахуючи кліпси, чотири сантиметри.
Ну, не маленька радіостанція, але, можна сказати, і невелика. Така, ну, хороша така, хороша така цеглинка. Давайте тепер по стандарту заміряємо. Я разом з кульочком так положу. Так, триста вісім грам. Ну, в принципі, якось так. Що ж, тепер давайте провіримо, як звучить її модуль. Так, перевіряти будемо за радіостанцією Wouxun K G O V два Q, моя любима радіостанція на супергетеродині. Два незалежних приймача. Чудова радейка. Так само всім її рекомендую до покупки. Чутливість просто бомба.
One, four, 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 zero.
Так. Що ж, давайте послухаємо зараз спочатку, для початку, як звучить її мікрофон.
один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція Radtel R T чотириста дев'яносто п'ять. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція Radtel R T чотириста дев'яносто п'ять.
Тепер давайте послухаємо, як звучить її динамік, який розташований ось тут.
один, два, три, провірка е, динаміка, радіостанція Radtel R T чотириста дев'яносто п'ять. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Radtel R T чотириста дев'яносто п'ять.
Ось так звучить сама радіостанція. Ну, що я можу сказати? На перший погляд, як то говориться, на перший дотик, ну, радіостанція дуже приємна. Хороший такий пластик. Ну, от якщо взяти її порівняти з Wouxun, трошечки вона нижча, по товщині десь приблизно однаково і трошки ширша. Ну, плюс-мінус. Ну, радійка непогана, зразу вам кажу. Досить вона така приємна. Перші враження склала кращі, такі про себе. Ось. Е, так що дивіться, ще буду, звичайно, замірювати її потужність. Виробник заявляє десять ват потужності, чутливість заміряємо. Це в слідуючому відео буде все. От, пишіть, звичайно, в коментарях або, або так, які ви ще радіостанції хотіли би побачити. Ну, звичайно, якщо я їх зможу дістати. Може, хтось має якісь цікаві радіостанції, так само пишіть. Е-е, вишлите мені там чи по новій пошті, чи по Укрпошті. Якось договоримося з вами, я зроблю так само огляд і на, і на вашу якусь радіостанцію, подивлюся, замірюю різні її там характеристики, параметри.
Буду вам дуже вдячний, звичайно, за надані якісь радіостанції, якщо у вас такі є. Ну а так, на цьому, в принципі, розпаковочка і коротенький огляд радіостанції Radtel R T чотириста дев'яносто п'ять буду завершувати. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.